У Дніпрі рятують волонтера, що підірвався на міні біля Павлополя і втратив ногу. Його у край тяжкому стані гвинтокрилом доправили з Донеччини до обласної лікарні імені Мечникова. Попри величезну крововтрату, медикам вдалося стабілізувати його стан. Нині волонтер при тямі, готується до наступних операцій. Це 24-річний Максим із Києва. Він майже 2 роки відслужив у АТО у розвідбатальйоні. Нещодавно демобілізувався, але Максим зізнається, не міг залишити побратимів без допомоги. Він повіз їм ліки та продукти на передову. Каже, щойно прибув, як розпочався обстріл. Його пораненого бійці 3 години відтягували з-під обстрілів у безпечне місце. Нині Максим сподівається якнайшвидше повернутися до родини і знайти протез, щоби допомагати і надалі. На нього чекає 5-місячна донечка.
Там хлопці, з якими я був пліч-о-пліч багато часу, і я мав їм хоч якось допомагати. Помню вибух, що я упал, потом началась стрельба со стрелкового оружия, он работал миномет. Ребята меня долго тащили очень, потому что был бой.
Мы будем доставать те осколки, которые в нее остались в теле, в грудной клетке, в конечностях. Еще очень много работы предстоит хирургам, реаниматологам для того, чтобы ее поставить на ноги.